Ціни на бензин можуть суттєво знизитися. Експерти-аналітики при Кабміні рекомендуватимуть українським АЗС здешевити вартість одного літра пального орієнтовно на 60-70 копійок. Таким чином, урядовці реагують на зниження цін нафтопродуктів у всьому світі. Щоправда, українські трейдери опускати вартість пального майже на гривню не поспішають. Мовляв, в дію вступив закон про коригування ставок акцизу на пальне. А відповідно до документа, на дешевший бензин можна буде сподіватися лише у випадку, якщо барель нафти вартуватиме не більше 105 доларів протягом 3 місяців. Чи стане пальне доступнішим для українських водіїв, дізнавався Віталій Ковела.
Львівські водії ще досі не можуть отямитись від подій лютого-березня цього року. У цей період ціна нафти сягла рекордного максимуму – 125 доларів за барель. Цей стрибок відчув кожен власник автівки. Зціпивши зуби, кермувальники заливали в баки машин бензин, вартість якого з 8 гривень різко підскочила до 11 за літр. Антимонопольний комітет і досі полює на операторів, які, користуючись моментом, організували в країні наддороге паливо.
На сьогоднішній день у Львівському відділенні територіальному антимонопольного комітету знаходиться справа по трьох операторах загальноукраїнських, котрі в момент підняття різкої ціни, на нашу думку, не повинні були так одинаково і так стрімко піднімати ціну на пальне.
Порівняно із березнем, нині за барель нафти просять не 125, а лише 98 доларів. Однак на заправних станціях суттєвого зниження пального не відчувається. Зменшення ціни на 20 чи 30 копійок за літр кермувальники називають посміховищем.
Я не відчув то зовсім. Ну, бо я заправляюсь по 40, повний бак, ну, мені ті 10 копійок. Ну, 40 копійок скільки? Дуже дешеві. А що таке 40 копійок? Дві пачки сірників? <laughs> Смішно.
Не впливає на здешевлення пального і закон про коригування ставок акцизу на пальне, який нещодавно вступив у дію. Хоч урядовці обіцяють дешевий бензин, кермувальники в такі подачки держави не вірять. Нещодавно прийнятий так званий плаваючий акциз на пальне залежатиме від багатьох факторів, аби бензин таки дійсно став дешевим. Нові ставки залежать від котирувань нафти на світових біржах. Якщо вартість чорного золота падає, акциз підвищується. Якщо ж ціна росте, акциз знижується.
Акцизи на бензин зросли на 35 євро на тоні. Акцизи на дизпаливо зросли на 8 євро на тоні. Тобто, ну, фактично, це податкове навантаження на літр пального, який от продається на заправці, воно зросло. Там, не зважаючи на те, що ціни там на нафту йдуть вниз, от, але податкове навантаження йде вгору. Тобто є дві, ну, скажімо так, протилежні цінові тенденції.
Щоправда, експерти досить скептично ставляться до нововведень. Вони переконують, скільки б нафта не вартувала, дешевого бензину українцям не бачити. Суттєвого здорожчання світових запасів нафтопродуктів найближчим часом не передбачається. Відповідно, акцизи будуть захмарними.
Головна інтрига в тому, що сьогодні достеменно ніхто не розуміє, як працює плаваючий акциз. І, безумовно, ми прогнозуємо на подальше здешевлення пального, орієнтовно на 30-40 копійок. Водночас, у зв'язку з тим, що очікується підвищення податку на таку ж суму, я вважаю, що ціни стабілізуються на попередньому рівні. Тобто замість того, щоб знизити вартість, вийде так, що через плаваючу ставку акцизу ціни стабілізуються.
Не вірять в дешеве пальне і водії. Кермувальники зізнаються, частіше стали користуватися громадським транспортом. Відтак із засобу для пересування приватні авто потроху перекваліфіковують в дороге задоволення.
Здешевшити може на 5 копійок, на 10 копійок, але потім з часом виросте знову на 20, на 30.
Обіцяного 2 роки чекають. Може, дочекаємося? Дай Бог.
В тому, що пальне надто дороге і найближчим часом дешевшим не стане, експерти звинувачують не лише нафтотрейдерів, а й владу. Закон про плаваючі ставки акцизу Верховна Рада прийняла минулого місяця. Автори документа били себе в груди. Мовляв, ставки дозволять стримати ціни і не допустять різких стрибків. Однак чому урядовці не зробили цього у лютому-березні, коли нафта дорожчала, а лише тоді, коли ціна за барель почала падати, невідомо. Віталій Коваль, Андрій Дробний. ПроТиждень.